Чому я підіймаю теми батьківства? Чому я говорю про батьківство? Чому я говорю про чоловіків і про сім'ю, про роль чоловіка, про вплив чоловіка, про причинно-наслідкові зв'язки в сім'ї, в житті дітей, відштовхуючись саме від, від ролі чоловіка? В дві тисячі шістнадцятому році мене запросили на тренінг «Світу потрібен батько». Його проводив автор цього тренінгу Касі Карстенс, і він володів досить великою базою статистичних даних, а мене особисто цифри дуже сильно переконують. І коли я бачив, що проблемою більшості соціальних потрясінь згідно досліджень є чоловік, я сильно задумався про це, тому що я раніше такої інформації не отримував і взагалі якби не цікавився подібною інформацією. Переді мною постало дуже багато питань без відповідей. І я почав розуміти, що батько потрібен не тільки для того, щоб приносити зарплату, не пити і не палити, а в батька значно більша роль в житті своїх дітей. І ця роль, вона буквально формує, тобто батько буквально формує не тільки світогляд своїх дітей, а виходячи вже з світоглядних питань, він наділяє свою дитину розумінням, хто вона і для чого вона живе. Він дає їй усвідомлення і сенс життя. Тобто він сильний привести свою дитину до таких усвідомлень.